До спілкування Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, доброго ранку, наші шанування.
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку.
Пане Олеже, безумовно, поговоримо про те, що відбувається і на Сході, і на Півдні, але розпочати хотілося б з Криму.
Героям слава.
Отже, моя колега під час випуску новин зазначала, що, власне, про повідомлення і посилалася на канал «Кримський вітер» про те, що нібито чули вибухи в районі Фіолентського шосе. Там, ймовірно, могла бути розташована протиповітряна оборона противника, зокрема ЗРК С-400 «Тріумф». Як ви вважаєте, ну є ось ми поза етером з колегою згадували, що там, в принципі, сам мис Фіоленти і сама географія дозволяє дійсно розташовувати там засоби протиповітряної оборони. Наскільки, на вашу думку, ймовірно, вже третій «Тріумф», третій С-400 знищений на території тимчасово окупованого Криму?
Цілком ймовірно. Справа в тому, що я бачу систему в роботі нашого Генерального штабу в плані розчистки неба Крима для роботи нашої авіації. До речі, там зосереджується, ну, крім того, що на Фіоленті можливо розташування, і місцеві пишуть, що там по позиції стоять С-300, С-400, от, комплексу, а в районі Севастополя там наші дрони добивають по радіотехнічну розвідку. Тобто ту, що забезпечує пошук і супроводження повітряних цілей. Так що я бачу, що ми розчищаємо повітряний простір Криму для роботи нашої авіації.
А ось щодо протиповітряної оборони противника, чи погоджуєтеся ви з тим, що, напевно, що саме Крим і Москва це зараз, ну, намагалися зробити противники найбільше захищені, ну, скажімо так, локації. Ну, а те, що все-таки долітають туди безпілотники і в Крим, і в Москву, то свідчить просто про, ну, шалені дірки якраз таки в протиповітряній обороні противника і змушують ворога або поновлювати, або відтягувати ті засоби ППО, які безпосередньо стоять ближче або конкретно на фронті.
Ну, давайте з кінця почнемо. Навряд чи вони зможуть сьогодні витягувати з лінії фронту протиповітряні засоби. Якби так було, то вже на місці тих двох знищених дивізіонів вже б з'явилися якісь інші. У них сьогодні проблема відтягувати з фронту для захисту великих міст на європейській частині Російської Федерації. От тут у них величезна проблема. Справа в тому, що ще один міф о неподоланності системи ППО Росії ми розбили вщент. І дрони літають там, де хотять, і ППО їх, якщо і бачать, то тільки на кінцевій ділянці траєкторії, де вони вже починають розшукувати ціль і намагаються поцілити безпосередньо у неї. От сьогодні дуже цікаве відео з'явилося в Москві вночі. Всі спостерігають, і дрон іде прямо всередину Москви, і вони за голос за кадром каже, іде прямо на Москва-Сіті. І жодного пострілу я там не почув систем протиповітряної оборони. Так що у них вже такий, я би сказав, трішкин кафтан, коли вони намагаються його десь залатати, а він з іншого боку тріщить.
Пане Олеже, аби таких фраз з боку москвичів ми чули дедалі більше, що дрон летить на Москва-Сіті або ж в якісь інші об'єкти, які використовуються для ведення війни на території нашої країни. Пане Олеже, ще додатково до півострова Крим, так званий губернатор запевняв, що в районі ось цієї південної бухти Чорноморського флоту використовуються табельні засоби аерозольного маскування. І це не небезпечно, за його словами. Табельні засоби аерозольного маскування. Правильно розумію, що це ось ці димові завіси, які окупанти також ставили поблизу Кримського мосту для того, щоб убезпечити від удару чи то дрона, чи то ракети.
Цілком ймовірно, що такі засоби використовуються. Це, до речі, на озброєнні військ радіаційного, хімічного і бактеріологічного захисту є машини, які ставлять димові завіси. Спеціальні машини, вони дуже дають великий об'єм диму різного кольору і ставлять. Ну, що стосується Севастополю, то місцеві пишуть, що там дуже був їдкий запах. І більше це пов'язують з тою пожежею, яка виникла після вибухів в самому Севастополі. А вже гауляйтери Криму могли сказати все, що завгодно, щоб тільки не визнавати ураження якихось військових об'єктів на території самого Севастополя. А так, маскуючі засоби щодо постановки димової завіси, вони існують.
Угу. Ну що ж, що стосується півдня, теж хотілося б з вами поговорити. Отже, з'явилася інформація про те, що українське просування на саме заході Запорізької області, ймовірно, змусило російське командування віддати перевагу саме обороні. І так само, що цікаво, події біля Бахмута теж впливають і на запорізький напрямок, адже ті сили, які фактично зараз сковані біля Бахмута, а ось за словами начальника прес-служби пана Євлаша, це 52 тисячі солдат, то фактично вони могли б піти на підсилення окупантів на Запоріжжі. Отже, оцініть зараз ситуацію на цих напрямках.
Ну, скажу так, що фактично нам вдається утримувати ситуацію, ініціативу в наших руках в тому сенсі, що ми розтягуємо сили російських окупаційних військ, і на сьогоднішній день вони дійсно не знають, звідки перекидати резерви. Треба зараз підсилювати Бахмут їм, треба підсилювати Мелітопольський напрямок. І знов залишається, де брати сили. Саме велике угруповання, таке, яке боєздатне, яке вони створюють, це Луганська область, рубіж Сватово-Кремінна. Вони минулого разу зняли звідти десантну дивізію, цілу дивізію, що дуже послабило цей напрямок. І зараз вони туди перекидають 25-ту загальну військову армію. Ну, не знаю, наважиться російське командування її перекидати на інші напрямки чи ні. Але ми точно знаємо, що з Бахмутського напрямку вони не знимуть жодної частини. І що вони можуть кинути на Бахмут, це дуже велике питання на сьогоднішній день.
Пане Олеже, до тези від пана Буданова, на думку Кирила Буданова, Збройні сили України ще мають шанс встигнути розірвати сухопутне сполучення Росії із Кримом до зими. Про це, за його словами, свідчать нещодавно успіхи наших бійців у прориві лінії оборони окупантів, про що ми з вами і говоримо. Ми розуміємо, що прогнозувати це така справа невдячна, тому що говорили нам і про те, що в Крим, ймовірно, зайдемо і в травні, і на початку літа, і наприкінці літа, але все ж таки, враховуючи ті можливості, які є в нас зараз, без авіації, наскільки це можливо?
Ну, це буде важко, але шанс такий є. Я, до речі, завжди підтримував цю думку, що у нас є шанс вийти на Азовське узбережжя до кінця поточного року. Даже з тою авіацією, яка є у нас на сьогоднішній день. Якщо нам будуть постачати в необхідній кількості крилаті ракети для нашої авіації, плюс додадуть ракети типу «Харм», які борються з радіолокаційними станціями і системами ППО, от, то у нас, а наші літаки вже обладнані, ми застосовували ці ракети, особливо на Херсонському напрямку, коли звільнювали Херсон. Так що у нас цілком є шанс, тим більше, що більшу частину оборони ми подолали. Ми подолали по смугу забезпечення, ми подолали першу лінію оборони, яка сам найбільш укріплена була. Ну, от залишається друга і третя. Третя – це в основному забезпечення, лінія забезпечення теж. Там теж вона не сама, будемо так казати, обладнана в інженерному відношенні. От. Якщо ми долаємо цю другу половину рубежу оборони, який побудований російськими військами, далі ми виходимо на оперативний простір. І якщо ми не будемо затримуватися на штурмі великих міст, які вони укріпили, того ж Токмака, того ж Мелітополя, то ми цілком можемо йти на прорив до Азовського узбережжя. Ну, це як варіант.
Тобто в обхід цих міст?
По степу трошки східніше от, лінії Токмак-Мелітополь на Бердянськ.